Привіт! Сьогодні в нас новий день. Сьогодні ми йдемо в банк оформлювати мені карточку, тому що вчора ми оформили Віталіку карточку. І в нас є трошки часу, тому я хочу вам показати цю красу. Це, блін, я просто як репортер, люди дивляться на мене, як не знаю на що. Льовчик тут саме головний у кадрі. Коротше, хотіла показати особливість Калгарі, яка мені дуже подобається. Позаду мене знаходяться такі тунелі. Це тунелі, якими пронизаний увесь центр Калгарі, є навіть карта. І ви по цій карті можете переміщатися. В цих тунелях завжди плюс 15 градусів. Вони так і називаються плюс 15. Ви можете спокійно туди заходити, знімати курточки, і виходить, що цими тунелями виходите, попадаєте в різні торгові центри. І це дуже зручно, коли на вулиці дуже холодно, можна скористатися таким видом пересування. Також прошу звернути увагу на цю красу. Я взагалі дитина кам'яних джунглів, я оце обожнюю такі види, мені це дуже подобається, тому я не відчуваю там якоїсь нагальної потреби у тому, що мені потрібна зелень чи ще щось, тим паче, що тут якби є такі нюанси, тут є зелені куточки у торгових центрах, тому це класно. Що ще з особливостей? Я не знаю, це треба окремо познімати людей. Сьогодні в нас на вулиці плюс 8. Просто якби істинні калгарійці, вони взагалі роздягнені. Там йде чоловік, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, вони бувають в шортах, бувають в якихось дуже легкому одязі. Це іноземці або іммігранти лише одягаються тепло, а ми тут взагалі відрізняємося дуже від калгарійців. Бачите, про що я кажу? От попереду знов тунель у нас. І можна пересуватися містом завдяки цим тунелям. Приміщення, куди ми йдемо оформлювати мені карточку. Ну, ви подивіться на цю красу. Боже, ну це ж дивовижно. Соня хоче всім показати, який купила їй крутий м'яч. А ну. Вчора вистражданий, вимолений, зі сльозами, з сварками. Мамка все ж таки купила м'яч. Знову тунель, бачите? Ось такий. І ти можеш спокійно переміщатися. Масштаби просто, просто величезні. Клас. Можна зайти всередину цієї споруди.
Обалдеть! Подивись на небо.
Клас.
Да.
Приїхали, прийшли в банк. Чекаю на свій візит. Зараз мене запросять. Ми зробили всі документи, тому ми вирішили себе побалувати і сходити вперше в ресторан у Калгарі. І ми обрали китайський ресторан чи корейський, не знаю, як там правильно. Коротше, ось він називається Silver Dragon. Зараз будемо йти. Так, що тут у нас? Вибір просто шалений. Зараз будемо вибирати.
Ми оце не зробили, мама.
А що там в зеркало?
Давай з самого начала будемо робити. Привіт! Сьогодні ми прийшли в ресторан. Мені подарили там розмальовку. Я сиділа тихенько, гарненько. Мені подарила це.
Одні подарунки в тебе сьогодні.
Так, і ще там наліпки. Це м'ячик. М'ячик ми самі купили, маму я випросила. І ще ми зайшли побродувати білети бабушки. Бабушка приїде колись, я не знаю коли, но колись приїде. І ми дуже радісні. І ми хочемо, щоб бабушка приїхала, бо вона уїхала. Я хочу, щоб так, я хочу, щоб в мене зуб випав зуб, бо цей фея мені зробила день народження, і щоб вона день народження був назавжди.
Без неї сумно. Так, оце нам вже принесли beef and broccoli і chicken bowl, коротше, з ананасом. Це ще не все. Так, ось що нам принесли. Ось такі булочки, ось таке. І ось ці вже з'їли. Вон Соня доїдає. Смачно?
Угу.
Ще таке заведення поруч.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I Lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay
Ви собі просто не уявляєте, наскільки я задоволена, що ми сьогодні так багато всього повирішували. Ми зробили мені карту, ми подали документи на ID card, ми подали документи на права і на ліцензію, о господи, на страховку, на health card. Це в мене мікрофон тут. Коротше, я дуже задоволена, прям реально, тому що я розуміла, що якщо ми зараз не встигнемо в п'ятницю, то треба буде знов чекати понеділка і знов, коротше, це пертися. А тепер у нас лишилося там по мелочі, коротше, зробити різні справи. І це мене прям дуже-дуже радує, дуже радує, серйозно. У мене прям настрій підвищився, реально. Зараз он Віталік там вирішує ще у терміналі свої діла і підемо в аптеку. Віталіку треба купити судинозвужуючі краплі. Я покажу, який тут величезний вибір в аптеках. Коротше, тут є все. Значить, оце це для очей.
Маски для сна.
1 000 1500 крапель. Вот для очей. Це, коротше, для... А, господи, це виводити воші. Всякі, коротше, крема. Отут пластирі. Це теж пробіотики якісь, куча всього. Для ніг всякі, коротше, виводити мозолі і так далі. Теж величезний вибір. Тут купа всяких ліків
О, хочешь конфетки такие?
при, ну, всяких, коротше, грипах і так далі.
О, дивись, які вони смачні.
Різні знеболюючі. Оце рай Адвіла. Хто обожнює Адвіл, коротше, рай для <laughs> тих, хто любить Адвіл. Різноманіття просто вообще. Купа-купа всього. Так, оце Віталіку беремо зараз по знижці 9,69 канадських доларів. Вот тут є оксиметазолін 0,05. В принципі, це дитяча більш доза, 0,1 це доросла. Ну, скільки отут зараз подивимося.
Теж 0,05, ну, коротше. А може, фіолетовий оцей. Ну, коротше, я так зрозуміла, різниці особливо немає, так що будь-які можна взяти. Ще є Отривін, але вони дорожчі. Отут вже 0,1, це вже жорсткіше, будуть краще діяти, не знаю, чи може їх взяти. Мабуть, Отривін візьму. Так, тільки треба подивитися, чим вони відрізняються. Коротше, це от, якщо вам розповідають, що у Америці, в Канаді нереально купити ліки, просто подивіться на це величезний вибір. Я в шоці. Ну, чесно, я в шоці, тому що <laughs> я очікувала інакшого. Ще річ, від якої була я в шоці, от дивіться, тут є це типу як ретейнер для сну, щоб не було бруксизму, запобігти бруксизму. Різні штуки для зубів, такі, сякі, господи, які хочеш. Ось, всякі такі. Флос, там який хочеш, мільйон видів зубних щіток різноманітних, мільйон видів зубних паст. Просто купа, купезно. Ти стоїш і думаєш: боже, що його брати? Це, до речі, що таке? Для рук якась штука. В магазині є все. Ось подивіться просто на вибір откриток. Откритки, це просто откритки. <laughs> Я в шоці. Ти в шоці? <laughs> Я в шоці. Купа, купезна, боже. Вот. Wedding, his birthday, funny birthday, thank you, sympathy, family, Christmas for anyone, Christmas. Коротше, her birthday, kids birthday. Ну, в общем, купа всього. Боже, яке все гарне. О, Боже, подивись, яка гарна. <gasps> Клас. Я знайшла собі іграшку. Це моє тотемне животне. О, Грінч є, дивись.
Мам, дивись, другий Грінч.
Клас. Льова, ти в шоці? Боже, яке воно все миле, дивись. О, це міньйон. Клас.
There. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?